У відділенні обласної лікарні у Кропивницькому сорокарічний Олексій перебуває майже два тижні. Після обмороження йому ампутували частини ніг.
Десь половину стопи убрали пальці, а тут пів ноги. А з другої тут поки ще нормально, тут ще можуть бути, де ногті вбиратися. Ще чернота осталась. Головне, щоб руки отошли. Вони й досі німі. Всього один палець робочий, а цей німі й досі. Вони чувствують все, але вони німі. А це терпне теж.
Чоловік каже, має дім і роботу, пояснює, як отримав обмороження.
Работаю в одному місці, а просто гуляв в другому місці. Ну і в итоге до мене дійшов і почали шукати. Бо кожен день то зустрічаємося з друзями, а тут не, не, не зустрілись. І почали шукати. Коли знайшли, я вже спав. На морозі двоє суток пробув. Дві ночі, два дня. Ноги я вже не чувствував.
Лікування триватиме місяці, сказала лікарка Наталія Корчака.
Поки що щоденно будемо вас перев'язувати, особливо культі на ногах. Рука там покращенько, але теж є там ділянки більш глибоченькі. Подальші вам операції потребувати будуть ваші рани, щоб зберегти довжину тих культів, що є. І готувати потихеньку вас до протезування і подальшої реабілітації.
Нині в опіковому відділенні лікують трьох пацієнтів з обмороженнями.
Двоє цивільних, один військовий. На початку року в нас лікувалось четверо, з них цих троє, які продовжують лікування, і один чоловік вже був виписаний з поверхневими відмороженнями. У минулому році у лікарні пролікувалось сорок вісім людей з відмороженнями, двоє було з загальним переохолодженням, в позаминулому п'ятдесят двоє людей.
Зі слів лікарки, до вісімдесяти відсотків пацієнтів з обмороженнями – це військові.
Були військові, які довго добиралися до пункту евакуації, які при не такій низькій температурі, але тривало, ноги були, перебували у такій вологі, мокре взуття, і вже людина може отримати обмороження. Колись це називали траншейна стопа, тому що в траншеї волого, там, де збирається вода, ноги в воді, в холодній весь час, спазм судин і викликає така дія, такий ніби не мінус, але викликає відмороження.
Говорить, отримати переохолодження та обмороження можна не лише за мінусової, а й за плюсової температури повітря. Спровокувати їх може тривале перебування на вулиці за температури п'ять-вісім градусів тепла, за високої вологості, вітру, хронічних захворювань, втоми, вживання алкоголю, носіння тісного незручного взуття та легкого одягу.
Обмороження – це різновид термічної, а саме холодової травми.
Коли на організм впливає дія низьких температур. Є такі стадії обмороження: від поверхневих, коли страждають поверхневі шари шкіри, до вже кісток, сухожилків, таких глибоких структур. Людина починає відчувати затерпання тієї частини тіла, яка відморожується. Вже вона не відчуває, якщо це ноги, не відчуває пальців, просто от ніби німе, от заніміння, різка блідість, навіть дотик або різко знижений, або взагалі навіть не чує. Оце вже перші ознаки того, що починається обмороження. Треба обов'язково, ну, ніби припинити дію цього холоду, наскільки це можливо. Мокре взуття, мокрі носки, там, да, шкарпетки треба змінити обов'язково. Ем, треба зайти в якесь приміщення, там, де вища температура. Е, краще намотати просто ще якусь тканину суху, не вологу, просто зверху намотати, ніби таке, розумієте, як така ізолююча пов'язка. Не гріти, тільки от тепле можна попити.
Радить при перших проявах обмороження звертатись за медичною допомогою. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.